Халву ще ні разу не використовував, батя використовував, знаю. Ммм, пахне таким. Якось таким печивом, теж на основі якогось шоколада чи ванілі, чи щось типу того. Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо з вами шукати білу рибу в проводку на річці Уж. Приїхав я ще з самого ранку, зараз у нас вже обід. Перед цим я відзнявся непогано на поплопопер, почала брати крупна верховодка і попадала непогана красноперка. Думаю, візьму з собою заодно вудку в проводку, тому що були в мене такі помилки, що я брав з собою якусь одну снасть, а була вона її не брала. Тому вирішив взяти з собою таку махову п'ятиметровочку S-River Medium Strong. І зараз ми її оснастимо. Але перед цим, як ми її оснастимо, ми зараз замішаємо поки що прикорм, хай настається. Будемо цей раз мішати халву. Ну і плюс ви бачили, я замочив а, цвілий хліб. Його дійсно в мене там вдома назбиралось вагон просто. Надо кудись його діти. От зараз ми, поки він замочується, зробимо халву і потім уже будемо робити підкормку місця, тому що місце дійсно прикольне. Риби, в рибі ви бачили самі просто, ну, вагон. Тут можна було б КАМАЗ чи фуру тої білої риби наловити. Тому наша сьогодні ціль така, знаєте, посидіти, відпочити на природі, співають пташки, незважаючи на те, що сьогодні стоїть жара, жарко сидіти в кофті, ну нічого. Вранці було холодно їхати. Тому зараз швиденько місимо прикорм і починаємо закормлювати нашу точку. Прикольне відро, мені подобається, можна з собою взяти на рибалку, воно складне, силіконове. Я думаю, нам цього повинно вистачити.
Воно таке, бачите, складається, хоп, воно силіконове і прикольно, коли ти їдеш на мотику, хлама багато з собою взяти не можеш всякого. То собі на річці свіжачок приготував і все. Все ми сюди запихнемо, щоб не валялось на річці. Ну і зараз замішаємо. Це біла риба, у нас нема сьогодні цілі, знаєте, там, щоб вона там шарами на дно падала, плюс тут не глибоко. То я думаю, що вони зараз треба зробити супер закорм. А залишки хліба, я думаю, викину в річку, риба їсть. Бо його реально вже нема куди дівати. То буде їсти верховодка. Ну, ще таке, бачите, буде клейке трохи. І все. Я думаю, нам на рибалку хватить. Якщо не хватить, то ще підмішаємо. Бачите, друзі, щука нерестилась ось. Ікра ось. Бачите, скільки ікри щучої. Дивіться. Щука нерестилася, бачите, і вода упала. І цій всій ікрі буде каюк просто. Бачите, яка біда з цією водою. Це все в ікрі, вона тут хорошо нерестилась, видно. Це таке те, що я побачив. Ось ікри, дивіться скільки. І це все воно пропаде. З толку не буде. Я думаю, друзі, рибалка буде удобною. Тіньочку. Класно. Ставимо опариша. Мотиль теж з собою є, подивимось, може навіть ще будемо по дну закидатися. Побачимо, яка тут риба є. Колись тут непогано брала густера на цих локаціях. Плітка, хороша плітка. Ну чи воно залишилось щось після зими? Тут води цілу зиму не було нормально. Оце що з плотини скинуть, оце так вона піднялась там на який метр. Побуло так два часа, а потім воно знову упало. Так що не знаю, що буде. Сьогодні вже взяв махову п'ятиметровку, бо шестиметровку трохи важко. Я думаю, кльов буде зразу.
Друзі, така, знаєте, симпатична верховодка припливла на халву. Ще якийсь пух падає, я бачу. Вообще мирво робиться. Ух ти що. Хороша була. Ага, от така невелика, но приятно теж. Ух. Вона ще, наверно, вхопила, коли вона падала. Така теж непогана. О, друзі, хороше щось. Уху-ху-ху-ху. Наверно, плотва, наверно. Да, плотва хороша, друзі, взяла. Плотва не реститься, бачите. Шершава, як наждачка. Якщо придивитися ось. А ну що їй тече, молочко тече чи ні? Вона вже віднерестилась просто, через що вона й не клює. Вона, видно, нерестилася в кінці березня, вже кінець квітня. Ну, це якась запоздала. Або відходить від нересту, бо вона пуста. Ну, така непогана, бачите. Клюнула хороша. І бачите, ось яка хмара виходить за берез. Чорна, як ноч.
Ой. Ну, така симпатична плітка, зараз її випустимо. Я думаю, красноперка, потім вже бачу, що вроді плотва. Дивіться, що робиться. Як щука ганяє під ногами самими. Як пливе. Скільки тут її є, да? Щука, плотва. Риба є, бачите, стоїть на точці риба. Но поки що так от. Ну, друзі, це хороше комбо клюнуло. Така ще, блін, солідна, яка взяла верховодка. Надо, я так поняв, постійно підкормлювати. Бо перестало клювати. Бачите, яка хмара виходить ще в придачу. Не знаю, зачепить мене, не зачепить, но я чуть-чуть сипнув хліба. І зразу буквально клюнула. О, есть. О, есть. О, есть дві штуки. А, була, а не, є ще. О, есть дві штуки. А, була, а не, є ще одна. Зійшла. Зійшла одна. Така, друзі, погода уже ужасаюча трохи. Я думаю, дощ буде. Я чую, як піднімається вітер. Хоча, як думаю, якби така гроза пройшла, ох, блимає нормально так. Щоб гроза пройшла, то я думаю, кльов був би як у дитинстві. Блін. Такі ще й непогані. А за дощ.
Якийсь не поймеш цю хмару, куди її тяне. Ну такі, бачите, вже як над головою гримить. І дождя немає, може. Обнесе. Ну якби ливень зараз такі минут тридцять пройшов, як з відра, то кльов би тут був би смертельний на цьому місці. Якась така хмара непонятна, вроді би дивишся, там просвіт іде далі. Просто гримить над головою, поки каплі не падають. А риба? А риба, бачите, що дуріє просто, якийсь пух падає. Де той пух береться? От чого? Якийсь, ну, якийсь такий пух пролітає ось. Звідки навіть не знаю, звідки він береться. І оце все поверху зараз стоїть. Тупо поверху весь, ну, вся верховодка. Це зразу відповідь для тих, хто там думає, що у грозу риба не клює. Ага. О, погримує хорошо. Я думаю, надо... О, вже починається вроді би дощ. Надо ховати фотика, короче. Добре, що взяв з собою сьогодні плаща. Я як чувствував, що треба взяти, бо я так виїхав з хати, то капнуло п'ять раз. Хоча не передавали, то я думаю, <laughs> наверное, візьму плаща, бо, бо самі знаєте, що буває. Ну, прийдеться переждати цю всю тему. Вроді би дерев високих немає над головою. Так що треба десь подальше від всього всього. Собі десь тут присядемо, бо ми тут саме на горбу ще виходимо, такому приличному. Я думаю, тут десь посидимо.
А тепер почався настоящий дощ. Повезло, що взяв плаща, бо був би мокрий насквозь просто. А так сижу я під щитом. Так заховався. Бачите, яке все біле. Ливень пішов повністю. Хороший дощ пішов. З таким вітром, ну я думаю, по ідеї ця хмара повинна швидко пройти, якщо з таким вітром. О, щось таке взяло непогане. Друзі, плотва взяла. Плотва взяла. Зараз розберемося з цим всім ділом. Бачите, є вона і тут теж. Так. Поставимо так. Хопа. Бачите, воно не хотіло просто перед дощем нічого толком брати. А ну, шершава чи не шершава? Ну така, шершавенька. Це, це тако пойде на нерест. Бачите, крупна. Все-таки віднерестилася уже. Ну така ладоня більше, наверное, я думаю. А менше то пойде, така менше ладоні, тільки на нерест. Таке, друзі, почало робитися, що я навіть не знаю, що вам сказати. Як дурне клює. Одне за одним просто. Ну, я плюс підкормив ще хлібцом. То вона там стала стоїть, там її ломом просто.
О, це хороша. Хорошенька така. Блін, ну непогана. Вже вроді би затихло. У мене конкретно прям була. Повезло, що взяв плаща. Якби не плащ, то я не знаю, що я робив би. О, зараз, видно, зразу вхопила. Така непогана. Верховоділова. Ну, завжди після дождя вона тут зразу починає хапати все, що бачить. Їй такі якісь білої риби завжди жор починається чогось. А, яка покльовка була. О, хороша. Перед грозою то таке, ну, не сильно хотіла брати, навіть верховодка не сильно брала. А от після грози таке почало робитися. Що це таке взяло? Ух ти. Верховодка хороша взяла.
О, єсть. Ну, клює прям капітально. Там багато риби, видно, стоїть. О, єсть. Постійно, друзі, якийсь хижак такий ганяє. Наверно, головень хорошо ганять почав. Бо такі всплески, ти що, на щуку не сильно похоже. Да й рано трохи для її, щоб вона так тут ганяла. От такий, друзі, приятний дуплет. Друзі, вже виходить знов друга хмара, і я думаю, треба їхати. Кльов то хороший. Можна було б до вечора тут так би розклювати, щоб десь би ще якась лящавка клювала би. Я думаю, густера, якісь плітки, краснопірки. Ну, поки що валить верховодка і головні перевертають перекат. Ну, що мені вдалося зловити? Ну, сьогодні трошки таке нашморгав, майже з відро п'ятилітрове. Ну, такі непогані верховодки попадали, на одну вудку я, в принципі, не встигав. Я думаю, так як я тут хліба багато накидав, може, коли ще й приїду. Там, я думаю, в скорому часі піднімуться лопухи. Ну, тут треба брати заступа. Не заступа, а саперну лопатку саме лучше. Зробіть це місце, щоб можна було б ще закидати якусь махову по дну. Тому що я сьогодні ловився в основному на одну вудку в товщі води. А щоб закинути тут хробака якогось там, я думаю, тут і окунь би попадав би, і краснопірка б гарно брала б, і густера попадала б. Тут хороше місце, тут саме виходить Спуск з переката, там уже йде глибина, і оце саме цей відрізок річки, це саме цей йде е, перепад. Піщаний причому, і кам'яний. Тобто тут нема ні мула, нічого. І рибка, бачите, стоїть. Плітка попадала місцями і непогана, просто що вона віднерестилася, я так поняв, ну нормально. А дрібнота вона тільки піде на нерест, ось десь, я думаю, кінець, може, квітня, початок травня. Тому, може, сюди ще разочок є смисл приїхати. Може, тут царський лінь буде клювати, тут лілії піднімуться. Колись тут був линок, але останні роки його тут ніхто і не перевіряв на наявність кльову. Може бути всякі, друзі. Ну, а я буду вже їхати до хати, а ви підтримайте це відео лайком, напишіть коментар, якщо є бажання, і всім до зустрічі.